Зеленський вийшов до преси просто з Лондона. Обличчя напружене, голос жорсткий. Його слова прозвучали як тривожний сигнал для всієї України. За зачиненими дверима жорсткі переговори з Стармером. І врешті ухвалили неочікуване рішення. Те, що довелося прийняти, може перевернути все. Від фронту до дипломатії. Все поділилося на до та після. Яка доля чекає на нас усіх, побачите у випуску. Тож про це не тільки говоримо сьогодні. Підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку на це відео. Поїздка президента України Володимира Зеленського до Великої Британії набуває особливого значення на тлі майбутньої зустрічі президента США Дональда Трампа та російського лідера Володимира Путіна на Алясці. За повідомленнями BBC, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер прийняв Зеленського у Лондоні. Зустріч на Даунінг-стріт стала символічною демонстрацією підтримки з боку Лондона перед ключовими переговорами, що можуть визначити майбутнє безпеки Європи та України. Та там сталося дещо неочікуване, деталь, яка стривожила. Офіційно теми розмови лідерів розкриваються обережно. Водночас відомо, що ця зустріч проходить лише за день до особистих переговорів Трампа з Путіним, які заплановані в штаті Аляска. Журналісти наголошують, візит Зеленського до британської столиці був ретельно скоординований, аби продемонструвати єдність позицій перед можливими складними рішеннями. Зустріч Трампа і Путіна має на меті обговорення припинення вогню в Україні. Зеленський і Стармер, ймовірно, узгодили стратегію, щоб забезпечити врахування інтересів України. Європейські лідери, зокрема Стармер, неодноразово наголошували, що жодні рішення щодо України не повинні ухвалюватися без її участі. Зеленський і Стармер можуть обговорити принципи, на яких ґрунтуватимуться будь-які мирні переговори. Зокрема, Зеленський наголошував на необхідності припинення вогню як першого кроку, а також на тому, що Україна готова обговорювати територіальні питання, але лише за умови збереження її суверенітету та за наявності надійних гарантій безпеки. Обговорення торкнулося механізмів забезпечення безпеки України після можливого перемир'я. Стармер активно підтримує ідею коаліції охочих для гарантування мирної угоди, що може включати розміщення миротворчих сил або інші форми підтримки. Стармер заявляв про готовність Великої Британії посилити економічний тиск на Росію, якщо Москва не погодиться на припинення вогню. Зеленський також закликав до продовження та посилення санкцій. Президент Зеленський узгодив із Трампом та союзниками 5 ключових принципів, які повинні лягти в основу будь-яких подальших переговорів. Серед них тристоронній формат за участі України, також припинення вогню, гарантії безпеки, ну і посилення санкцій проти Росії, якщо вона не погодиться на перемир'я. Далі цитуватиму. Ми обговорили наші спільні позиції з президентом США. Усе, що стосується України, має обговорюватися винятково з Україною, наголосив Зеленський. Український президент підкреслив, що Росія намагається нав'язати ідею обміну української території на іншу українську територію, що фактично створює передумови для нової агресії.
9 серпня Зеленський чітко заявив: ми не вийдемо з Донбасу. Ми не можемо зробити це. Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Ігор Яковенко детальніше розповів про те, що Британія відмовилася від розгортання контингенту та про заяви Стармера. Тож ми його заслухаємо.
Ни желания, ни готовности выступать в качестве адвоката европейских политиков, в частности, премьера Великобритании, могу только одно сказать. Европейское население Европы не готово воевать. Не готово воевать с Россией за Украину или даже за себя. Поэтому позиция лидеров Европы – это отражение их избирателей. Но вы знаете, я бы не стал преувеличивать значение вот этого факта, потому что, понимаете, все ведь это возможность, вот эта вот возможность введения войск только после установления какого-то перемирия. А где это перемирие? То есть это на самом деле дележка шкуры неубитого медведя. Поэтому заявляют о том, что они не хотят вводить войска в условиях перемирия. Ну и ладно, перемирия-то нет никакого и особенно не предвидится. Поэтому будем считать, что это некий социологический эксперимент. Ну вот сказали так. Как мне кажется, никакого значения практического это не имеет, потому что нет перемирия и нет движения в эту сторону. А вот готовность предоставлять ракеты, боеприпасы и какую-то другую военную технику, вот это реальность. Вот это вот важно. Поэтому важно сейчас только военная помощь. А все остальное, там, разговоры о будущем перемирии, кто как будет там себя вести, но это имеет скорее какое-то символическое значение. А причина понятна. Население Европы не готово воевать. И, в общем, ну, наверное, можно их понять тоже. Хотя, еще раз говорю, это, конечно, очень прискорбно.
У ЗМІ з'явилося повідомлення про нібито пропозиції Вашингтона заморозити війну вздовж лінії зіткнення в Херсонській, Запорізькій областях в обмін на передачу Росії Донецької та Луганської. Він наголосив, що ми не вийдемо з Донбасу, оскільки це плацдарм для майбутнього нового наступу. Через кілька років Путін матиме відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську області. І не тільки, заявив президент. Разом із Стармером Зеленський домовився про зміцнення української протиповітряної оборони двома додатковими системами «Петріот» та ракетами до них. Лідери обговорили й ініціативу PURL, яка передбачає пріоритетне забезпечення України озброєнням за рахунок внесків країн НАТО. Президент зазначив, що спільне розуміння з німецькою стороною просте й чітке. Поки Росія не робить кроків до миру, тиск на неї має лише посилюватися. Посол України в Німеччині зазначив, що кількість «Петріот», на які розраховує Київ, постійно змінюється. Спочатку Україна просила німців придбати у США дві системи, але після зустрічі у форматі «Рамштайн» партнери почали шукати можливість передати п'ять.
Водночас, за словами дипломата, реальна потреба України – 10 і більше комплексів. Паралельно Трамп формує очікування від зустрічі з Путіним 15 серпня на Алясці. Він заявив, що його мета – прозондувати ґрунт і досягти найкращої угоди для обох сторін, але наголосив, що не укладатиме домовленостей без України. Американський президент визнав, що результат зустрічі може бути як позитивний, так і негативний. Однак головне завдання, за його словами, покласти край війні, яку розпочав хтось інший. Європейські столиці, у тому числі Париж, Берлін і Варшава, привітали зусилля США, але попередили: будь-які рішення про Україну без України є неприйнятними. Польський прем'єр Дональд Туск зізнався, що перед самітом відчуває суміш страху і надії. Зеленський зі свого боку застеріг колег від ілюзій щодо намірів Кремля. Путін блефує, він намагається створити враження, що санкції не працюють, але це не так. Санкції дуже допомагають і б'ють по російській економіці, заявив президент, додавши, що у ворога хоч і більше зброї, втрати значно більші. Український лідер наголосив, що після зустрічі на Алясці планує безпосередні контакти з Трампом для обговорення результатів і визначення подальших кроків. Він підкреслив, що негайне припинення вогню має стати центральною темою переговорів у США та Росії, і саме це буде перевіркою готовності Кремля до реального миру. Таким чином, дипломатична активність цих днів вибудовується у чіткий ланцюг. Берлін із домовленостями про ППО та спільну позицію, Лондон як символ трансатлантичної єдності і Аляска як місце, де світові лідери перевірять на міцність заявлені наміри. Напередодні саміту на Алясці дипломатичні куліси виявилися не менш напруженими, ніж офіційні зустрічі. За інформацією The Wall Street Journal, президент США Дональд Трамп висловив занепокоєння, що присутність Володимира Зеленського на початку переговорів із Володимиром Путіним може зірвати хід розмови. Після розмов Трамп повідомив Зеленському та європейським колегам, що головні завдання на 15 серпня – перемир'я та з'ясування можливостей мирного договору. Він додав, що у разі успіху організують другу зустріч за участі Зеленського. Далі цитуватиму. Є дуже велика ймовірність, що ми проведемо другу зустріч. Друга, якщо все піде добре, відбудеться майже одразу, заявив Трамп. Рішення залежатиме від результатів розмови з Путіним. Зеленський окреслив 5 принципів. По-перше, усе, що стосується України, має обговорюватися виключно з Україною. Надалі тристоронній формат, також негайне припинення вогню і гарантії безпеки, ну і відсутність права вето Росії на євроатлантичний курс. Санкції повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню на Алясці, наголосив він. На питання про готовність до зустрічі з Путіним джерела підтвердили: ми готові до будь-яких форматів. А от Путін не дуже. Головне завдання Києва – припинення вогню як тест готовності Кремля до врегулювання. Якщо саміт буде успішним, можливі тристоронні переговори в Європі або на Близькому Сході. Територіальні питання непорушні. Зеленський підтвердив, вони не змінилися, тому вони мають фундамент – Конституцію України. Мерц наголосив, юридичне визнання окупованих територій не обговорюється. Ще раніше Зеленський додав, відступати від цього ніхто не буде і не зможе.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Будь-які домовленості без Києва він назвав мертвими рішеннями. Напередодні 15 серпня увага зосереджена на гарантії участі України, недоторканості території, швидкому припиненню вогню та координації союзників. Перевірка намірів відбудеться, коли Трамп і Путін сядуть за стіл у Анкориджі. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, слава Україні!